Привітики! Уже жовтень місяць, і я хочу записувати новий влог. Що сьогодні хочу вам показати? Зробила вчора такі теги новорічні. Такі вони простенькі, але об'ємненькі. Зробила їх не просто так. У мене е, сестричка моя двоюрідна зараз живе в Лондоні і розповідала мені, значить, таку історію, що, ну, дівчатка ж багато хто у нас зараз живе за кордоном, може, знає таке теж. Каже, що англійці, у них дуже така культура дарування листівок. І прям розповідала історію таку, що її подружка, яка також з України живе в приватному будинку, і поруч з нею живе англійка. І от вона її попросила, ну, нашу українку, подивитися, подоглядати, там, погодувати її курочок. Вона там десь від'їжджала на декілька днів. І після того, як вона повернулася, вона принесла кошик з яєчками, і там лежала маленька листівка thank you. Ну, тобто, і Віка моя розповідає, що і в школі там дітки, от, хоч маленьку якусь листівочку, але обов'язково подарують. Дуже хотілося, щоб і у нас якби також ця культура розвивалася, а так як ми скрапери взагалі листівки любимо робити, то я думаю, це було б дуже круто. Тому я вам зараз швиденько покажу, що я зібрала для неї. Ну, поробила не листівочки, а такі теги. Це вже давненько я робила, може ви бачили в мене в інстаграмі. Також тут залишила просто для підпису. Ну, і такі теж робила колись. Думаю, хай людині вже комусь буде приємно отримати такий маленький комплімент. Так, ну і другий проєкт, який у мене, це, звичайно, в'язання. Така у мене стопочка нав'язаних бабусиних квадратів. Це буде для моєї колеги дівчинки такий кардиганчик. Сподіваюся, що все вийде, і я вам покажу кінцевий результат. Всім привіт! Пряме включення з лісу. Трошки намокли, трошки назбирали грибів. Їдемо додому. Подивіться на цей осінній вайб. Обожнюю осінній ліс. Ще після дощу такі яскраві фарби. Вау!
Всім привіт! Сьогодні тринадцяте жовтня, стартував марафон осінній з Ілонкою. І перше завдання – назбирати гербарій. Добре, що ще ви мене гарно бачите, бо вже сонечко сідає, темніє, а я біжу за дитиною, вона мене на англійському. Будемо збирати гербарій. Хочу вам показати, це один із парків Ірпеня. У нас дуже гарні парки в Ірпіні, дуже такі вони у нас вистрижені, зелені, такі гарні, за ними доглядають, доглянуті. І такі всякі рослини цікаві. І це один з небагатьох, тому що і це, ну, напевне, не найбільший, ну, але це ті, що є біля мене. Ну, от один із них. Так що зараз в ньому знайдемо якісь гарні листочки. Взагалі не втомлююся говорити, яка прекрасна цього року осінь. Ще й тепло, але вже як все гарно. І, навіть, ще гортензія цвіте, а вже все червоні листочки. Ще маленький кусочок красоти з Ірпінського парку вам. Так, до скорої зустрічі! Сьогодні вже чотирнадцяте жовтня. Звітую вам про пророблену роботу з моєю закладинкою. Дуже три буковки майже вишито. Нічого, вперед до перемоги. Хотіла вам показати, які в мене є чудні ножнички. Я таких не бачила, а це побачила і вирішила собі купити. Покажу щас. І такі вони дуже зручні для тих, хто обрізає ниточки. Маленькі, займають мало місця. Отаке. Все. До наступної зустрічі. Сьогодні чотирнадцяте жовтня. У осінньому марафоні скраб декору. У мене є такий фонарик, який мені подарували на день народження в цьому році. От я хочу з його зробити все сезонно. Зараз зроблю осінній декор. Потім покажу. Відео буде коротеньким, декор таким легеньким. Приготувала все, що, думаю, мені знадобиться. Значить, кусочок фетру, на який хочу це все почати накладувати. Ну, щоб довго не говорити. Швиденько зробимо.
Пішла до Ілонки в марафон, а то і так якась грусть, грусть тоска кругом. Думаю, хоч трошечки розбавлю свої буденні справи. А тут як не одне, так друге. Так, це такі тиквочки мені колись Наталка подарувала. І я їх хочу. Дуже вони мені подобаються. Вони такі легенькі. І, думаю, гарно будуть дивитися. Так. В кінцевому результаті вийшла у мене така конструкція. Вона буде кріпитися так. І буде такий у мене осінній фонарик. Дякую, що були зі мною. Коротеньке включення. Сьогодні забрала посилочку з Тему. Хочу вам показати, ну, це для скраперів не цікаво, але замовила собі маркера для в'язання. Дуже гарна ціна. Ну, якість тут така посередня, але за такі гроші нормально. Вони там так, замовила собі такого помічника. Знаю, що дівчата користуються, я хочу спробувати, щоб звук був кращий. Ну, якщо чесно, я вже його спробувала, спробували, звук дуже гарний. Такі мікрофончики вставляються, якось прикріпляється. І буде у мене гарний звук. Ну, і саме головне, Не хочу шкрябати вам. Це такі файлики для ножів. Я замовила набор, вони тут різні. Такі конвертики, такі двойні конвертики, видно, сподіваюся. Є такі маленькі, тройні наче, ще тройні. Тепер такі по чотири штучки файлі. І такі зіп-пакети, в які можна накидати і скласти. Тепер заведу собі ще папочку таку і поскладаю всі свої ножі, бо те, що в мене було, мені вже чомусь не подобається. Покажу, що вийде. Всім привітик! Вечірнє включення. На осінньому марафоні від Ілони має статися осінній скраб. Він у мене, звичайно, був не зовсім не по плану, зовсім інше я хотіла скрапити, але умови є умови, і я не поскрапити, якщо в мене є колекція Скрепміра. Я її дуже люблю. Вона мені здається така дуже універсальна, і це, мабуть, єдина колекція, яка в мене є повністю. У мене є папір тридцять на тридцять, у мене є папір двадцять на двадцять, у мене є висічки, у мене є чіпборд, у мене є рамочки, білетики, вирізалки, ну, тобто все, навіть конвертики там десь є. Вся вся повністю колекція. Я дуже люблю, бо з нею можна зробити все, що угодно. Але тут ще я знайшла, що в мене є такий бук. Я просто о, колись сказала вже, що якщо немає осіннього натхнення, то просто відкриваєш мінтаївський бук і листаєш зворотню сторону. Ну, і для мене вона просто така осіння атмосферна, така гарна. Ну, на, оце мені дуже подобається. Але, якщо чесно, мене цей раз чомусь надихнули оці хлоп'ята. І вирішила я зробити з ними осінні теги. Що в мене вийде, бачимо трошки пізніше. Так, ну що, трошки я підготувала матеріалів, вже майже розложила все. Зараз покажу, значить, що зробила я такі теги.
Я завжди цей верхній трошки приподнімаю на такий картон, чогось такий, як він називається, не знаю правильно. А, гафро, о, гафрокартон. Ну, основу таку зробила, потім буде такий буде бутербродик. А зверху буде вже композиція <clears throat> цим хлопчиком. Ну і другий такий же самий. Вибирала трошки вирізки, висічки, вирубка. Ще таке кружево якесь мережево принайшла. Вже наче і зібралася клеїть фокусом, але думаю, щоб не бути голословною, проведу я експеримент. Зараз я теги самі склею цим, цим клеєм і залишу їх на ніч, і ми завтра ми подивимося. От, цікаво просто буде, може я щось неправильно робила і на фабрику наговарюю. Давайте, це буде наш маленький експеримент. Тут чомусь не записався звук, але очевидно, що я хотіла вам розповісти про те, що зразу після нанесення клею тег вигнуло дугою. Це видно. Зараз буду наносити фокус, і там, ну, можливо, теж є, звичайно, якесь там трошки викривлення, але ж воно майже незамітне, непомітне, не так, як... Тобто, все-таки щось не так з ним. І от порівнюючи два склеєних, прямо очевидно видно, який цей вигнутий і от фокуса пряменький. Не знаю, як це пояснити. Може, хтось знає, розкажіть. Не знаю, що я вам тут хотіла сказати, чомусь звук не записався, вибачайте.
Так, зробила я попередні розкладки, але перед тим, як збирати, хотіла вам показати ще такий набір, я купила на Тему. За нього згадала, тому що думаю, що з нього так, також мені може щось пригодиться. До речі, набір, ну, класний, мені сподобався. Тут є і калька, такі ось листочки всякі різні. Це, мені здається, наліпки. Я ще ще не розібралася, вони тут такі матові, а з цієї сторони блистять. Видно, да? Щось я вирішила, що це наліпки, ще не розбиралася. Така, наче вирубка. І ще листочки, потім такі всякі карточки-білетики. Такі. Ну, це круто, напевно, для джанків би воно підійшло. Всякі такі. Ось. Ось ще такі листочки. Листочки взагалі крутезні. І тут дуже тоненькі вони і гарно вирізані. І така гарна калька. Її то я якраз зараз і хочу використати. Ну і такі листочки ще великі. Набір я просто ще один поклала в корзину. Зараз дивилась, він стоїть сімдесят вісім гривень, здається. Ну, якщо пошукати по знижці, може ще й дешевше десь буде. Але мені здається, що там вже зараз ті сімдесят вісім гривень, а тут купон добра. Так що зараз буду збирати свої теги.
Привіт-привіт! Сьогодні така сонячна гарна погода, хоч уже яке сьогодні двадцять шосте жовтня. Я вийшла до вас в ефір показати вам теги. Шкодую, що не вийшла з вами доробити другий тег, того що, вибачте, розрядився телефон. Але перш за все хотіла показати, я вам показувала набір, той, що з тему. І все-таки так, це наліпка, ось її. Такі наліпки там. Це вже тепер ми знаємо напевне. Так що наборчик рекомендую. Так, тежики получилися. Якраз у них була фотосесія тільки що. Такі веселі, осінні, ці хлопчики такі милі. Ну, гарненькі. Тут можна щось написати. І ось другий. Трошки золотця додавала, блистять. А вам всім гарного сонячного дня. Всім привіт! Нарешті вихідні. Я їх дуже чекала для того, щоб показати вам посилочку від Марішки. І хочу трошки про неї розказати. Коли я шукала папір для дитячого альбому, я до всіх зверталася, дівчата там мені пропонували одне друге, мені нічого не підходило. І тут я згадала про Маринку, написала їй, ми з нею домовилися, вона мені все підібрала і приходить від неї повідомлення. І ну ось я там тобі, крім того, що ти замовила, я ще тобі поклала маленький подарунок. А знаєте, кожна з нас буває такий період, коли не тільки не до скрапу, а взагалі, ну, такі бувають важкі періоди. Саме в цей період, коли от дійсно нічого не хочеться і тобі здається, що все проти тебе, приходить Маринина посилка, я її відкриваю, ну, просто зараз говорю, в мене сльози на очах, тому що це було дуже в тему, дуже вчасно, і саме цікаво, що деякі листки, які Марина мені подарувала, мені їх дуже-дуже колись хотілося, я їх не могла собі дозволити. І, ну, Маринка, якщо ти дивишся, я тобі ще мільйон раз вдячна. Так от, чекала я вихідних, щоб зняти вам при нормальному освітленні, але вибачайте, освітлення у нас от таке от. Світла немає. Так, ну що, прийшла мені така замша. А, то, що ми ще не знаємо, яка буде обкладинка. Ну, ми, да, з Мариною ми вирішували, я ще не знаю, тому так, три таких е, альбомчик, той, що я показувала, я ж передумала, забула ще про це розказати, що коли я витягнула той Папір, я, чесно кажучи, забула його назву, від Скрапміра. Цей дитячий, там один з перших, він такий трошки вінтажний, і він мені не підходить, не подобається мені. Тому, хто дивиться мій влог, і якщо комусь сподобається вінтажний папір, у мене є два набори, дівчачий і хлопчачий. І там є і до нього висічки, і є, по-моєму, ще фішки. Тому, якщо комусь він подобається і він потрібен, я відішлю, подарую. Отак. Мені подарували, і я дарую. Значить так, тепер альбом у мене буде з цього паперу. Він дуже класний, мені дуже він підходить. Значить, що ще було в мене в посилці? Це подарунок від Маринки. Вирізалки від Алхімії, господи, вибачте. Це також такий шикарний подарунок мені зробила Марина, але вона, напевно, не знає, але я просто обожнюю Scrapboys. От мені дуже подобається цей виробник, його папір, його підбірка. Такого яскравого в мене не було. Але я думаю, що різниця, якщо все так гармонійно підходить, що щось буде. Так, що ще? Це такий листочок від Мінтаї. І оце. Колись мені дуже сподобалося, ми зустрічалися з Наталкою, я їй передавала посилку в Києві, і вона купила пару листків з Тревела. І ми ще тоді з нею про це поговорили, що настільки гарні ці листки, що їх можна просто на стіну. Я тоді подумала, блін, чого я собі не замовила хоча б пару штучок. І от він у мене тепер є, але я на нього тільки любуюся. Я не знаю, що з нього робити, бо він просто сумасшедше гарний. Ну, а це ось мій майбутній проект. Це чіпи, висічки, висічки, да, братці і сам папір. Вже я, є у мене замальовка, я вже знаю, що з нього буде, який буде цей альбомчик. Тому сподіваюся, що в найближчий час щось з нього вийде. Так що от така от в мене приємність сталася, і я захотіла з вами нею поділитися. Так що робіть приємності одне одному, а я скільки разів вам казала, що наша скраб-сім'я – це просто як сім'я. Люблю вас.
Включення для вас, мої дорогенькі, з мого робочого місця. Хотіла вам показати, що закладинка, вона рухається, вона вже ось я вже починаю робити оздоблення кожної буковки. Думаю, вже скоро закінчу, покажу готовий результат. Всім гарного, продуктивного дня! Привітики! Як бачимо, я на роботі, стіл мій робочий, і готова вам показати свою закладинку, яка в мене вийшла. <clears throat> Ну, так, я її проклеїла, зашила, зробила таку кісточку. Ну, таке є, що показати за жовтень. Така мила вийшла.
І ще один закінчений проект жовтня. Так як і обіцяла, показую вам, що ж нав'язала. В'язала, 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 в'язала. Замовниця задоволена, і я також.
Так, і останнє включення в цьому влозі. Як ви вже зрозуміли, взяла я цей папір для альбому. Дуже класний, він мені дуже подобається. Тут дуже багато варіацій всяких. Альбом, звичайно, я ще не зробила, але вже в мене є розкладки, майже всі готові. Тут уже навіть конструкцію деякі я поробила. Потім така ще в мене буде розкладка. Ну, якось так, я думала. Так. І тут буде по дві підложечки. Ну, така ще буде гарненька, помаранчева. Тут дуже до сторіночки додаткові я додала. Ну, поки що це все. Там ще в мене є перша, я вже зробила і остання, але поки що не придумала ще одну розкладку. Ну, все в процесі, і я дуже сподіваюся, що в листопаді я вам покажу вже готовий альбомчик. Па-па!